Робота з целюлітом – це в першу чергу робота з вашою лімфатичною системою. У вас стався колосальний застій. Якщо ви будете працювати з масажами, ви не пропрацюєте те, як має це відбуватися зсередини. Лімфа рухається за рахунок скелетних м'язів. Якщо у вас отут плече перетисли, то тут лімфоузли перетисли. Який би ви тут масаж не робили, воно не спрацює. Це має працювати все в комплексі. Зрозумійте, целюліт – це комплексна проблема. Внутрішня, зовнішня. І дивіться, вам треба розтягуватись як мінімум, робити масажі як доп, і третє, запускати лімфу постійно. Понятно? Та виключайся. Не виключайся. Ну, значить, рухаємо лімфу, поки воно само не виключиться.